Ей, всі дивіться сюди, над нашим селом дрон якийсь літає.
Ну який ще дрон, кому ми можемо бути потрібні?
Кавун, селяни не брешуть, подивись вгору.
Ну добре, і що, і що, тут просто нічого не видно, постривайте, ну а це що таке? Друзі, як ви бачите, це дійсно дрон. Але що він тут робить?
Слухай, слухай, а його можна якось збити?
Згадав, постривайте одну хвилину.
Куди це він?
Тепер я з впевненістю можу заявити, що нам вдасться його збити.
Ого, що це в тебе?
Це ракетний комплекс, завдяки якому можна знищувати техніку, ракети, а також дрони. І ось, друзі, я вже бачу, що він летить, беремо в руки і починаємо цілитися. І як ви бачите, мене виходить, стріляємо ось таким чином. І, друзі, здається, промазав. А ні, я все ж таки попав, бачите, він почав горіти. Але, як виявилося, одного пострілу йому мало, тому давайте одразу другий, ось таким чином. І прямо в цей дрон. І як ви бачите, він просто зник, тобто він згорів у повітрі.
Ура, ура, молодець, ми не знали, що ти так можеш.
Та я насправді ще й не таке можу.
Всі дані у будь-якому випадку ми вже отримали. Хе-хе-хе.
Постривайте, ну бандит, а що ти тут робиш?
Ви за стільки часу нам вже просто набридли, ви завжди руйнуєте наші плани.
Постривай, постривай, на що ти зараз натякаєш?
На те, що сьогодні ми вас знищимо, готуйтеся.
Постривайте, як це ви нас знищите? Я не розумію, вам село наше треба в цей раз чи що?
Нам не потрібно ні ваше село, ні ваші речі, нам потрібні тільки ви, і ми вас знищимо, обіцяю.
Ей, постривайте, а куди, а куди цей жартівник пішов?
Наздожени його, кавун.
Здається, він побіг туди. Куди ти тікаєш, я все одно тебе зараз зловлю, постривайте, ну а це що таке? А, друзі, подивіться, це якийсь військовий пристрій, завдяки якому, напевно, бандит керував дроном. Та всі монітори бачив нас та наше село. Слухайте, а може він і не жартує? І бандити дійсно хочуть нас сьогодні знищити. Хлопці, я тут так подумав.
Літак, літак, чуєте літак, всі в мій будинок ховатися швидко.
Ем, ну добре, добре, давай, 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 побігли всі. Постривай, а ти точно чув літак?
Та точно, точно, а ти що не чуєш?
Я та якось, якщо чесно, не чую, постривайте, ну ви чули, ви чули це тільки що, селяни, що це відбувається? Здається, пролітають літаки прямо над нашим селом та стріляють. Ого, ого, і ще раз ого. Подивіться, друзі, навіть будинок трохи знищило.
Хвилинку, хвилинку, кавун, здається, це ще не кінець.
Ти гадаєш, що зараз буде продовження, і так знову ці постріли, знову літають ці літаки, і все це падає прямо на будинок, в якому ми знаходимося.
Він витримує, але мені здається, це ненадовго. Подивіться знову наверх.
Це точно, друзі, ніякий не жарт, ви просто подивіться на це, літаки пролітають та починають ось таким чином бити по нашому будинку. Так, ну що, здається, всі цілі.
Так, і, здається, літаки полетіли звідси.
Фух, нарешті можна виходити, зате ми тепер знаємо, хто все це робить. І ви тільки, друзі, подивіться на наслідки. І особливо на цей будинок.
Цей будинок так постраждав через те, що ми в ньому були, бандити стріляли прямо по нам.
Все так швидко почалося, я навіть не знаю, що з цим робити далі.
Ну що ж, це село вас захистило, але це ненадовго. Зараз ми підгонимо техніку і буде набагато веселіше. Готуйтеся.
І знову він втік. Слухайте, селяни, налаштовані вони дуже рішуче.
Якщо, якщо вони зараз підгонять техніку, вони точно нас знищать, кавун, і ми ніде не зможемо сховатися.
Єдине, що я можу вам запропонувати, це боротися.
А як з ними боротися? Їх, напевно, дуже багато і техніка в них військова є.
Організаційні заходи я беру на себе, а з вас всього лише дістати військову техніку.
Нічого собі всього лише, де ж ми її візьмемо?
Це вже ваш клопіт, а я буду займатися своїм планом, і повірте, він зможе нас врятувати.
Ех, ну що ж, ходімо тоді, хлопці, нехай тут кавун сам розбирається, а ми скоро прийдемо.
Ну і так як в селі взагалі немає сенсу залишатися, тому що скоро від нього взагалі нічого не залишиться. Нам треба вирівняти всю цю поверхню і на її місці побудувати справжню військову базу. Перший етап, друзі, я виконав, я повністю вирівняв поверхню та розрахував по розмірам, якою буде наша військова база. Також я зробив спеціальну систему тунелів, яка буде вести нас в місце, де ми будемо базуватися. Але поки що, як ви бачите, тут окрім болота взагалі нічого немає. І поки що нічого не зрозуміло, тому всю цю систему тунелів нам треба обшити залізними блоками. І перед тим, друзі, як я вам покажу наше підземне місто, обов'язково зараз поставте лайк. Так, друзі, будь ласка, зробіть це, тому що нам це дуже сильно допоможе поширенні україномовного контенту, а також підтримці каналу. Тобто так, насправді YouTube так і працює. Чим більше лайків і коментарів під відео, тим YouTube краще його просуває. Ну я вважаю, якщо вам дійсно подобається моє відео, чому б не поставити лайк. Давайте спробуємо набрати на цьому відео три тисячі лайків. І тоді я буду найщасливішою людиною у світі. До речі, дякую всім тим, хто мене підтримує, друзі, ви найкращі. Як ви вже звернули увагу, я зробив чотири входи в чотирьох кутах нашої військової бази. Давайте зайдемо в один з них. Як ви бачите, тут вже є система тунелів, яка, по-перше, буде вести нас до наступного виходу, а всередині, як я вам вже і показував, в нас буде ось таке приміщення, де можна розташувати взагалі все, що завгодно, і ліжка, і кухню, і взагалі все, на що в нас залишиться час. І тому, якщо хтось нам заблокує один вихід, в нас буде ще три запасні виходи. Насправді буде ще й п'ятий, але про нього пізніше. І поки що взагалі цей майданчик не виглядає як військова база. Тому так, друзі, я зараз повинен побудувати величезний паркан навколо цього майданчика. І буде виглядати це ось так.
Кавун, ти не повіриш, але ми знайшли військову техніку.
О, селяни, я дуже радий це чути. Постривайте, а ви тільки один танк знайшли?
Ні, не тільки один танк, але кавун, нам просто не зрозуміло, куди все це зараз перевозити.
А, зрозумів вас. Так, ну що ж, щоб такий величезний танк заїхав на нашу військову базу, йому треба побудувати Величезні ворота. Тому, друзі, беремо двері для цих воріт і починаємо їх ось таким чином ставити. Так, ворота будуть доволі широкі, для широкої військової техніки. Давайте одразу поставимо важіль і відкриємо їх. Подивіться, як круто вони відкриваються. Тепер сідаємо в цей танк, а ви, селяни, це якось трохи відійдіть, щоб я вас, звичайно, не задавив. Обережненько. І тепер, друзі, заїжджаємо, здається, все нормально. І поставимо наш танк десь приблизно ось тут.
Всі бачили, як це робиться. Давайте повторювати за кавуном. Ставимо там багато техніки.
Ну і до речі, для того, щоб про наші секретні виходи ніхто не дізнався, давайте посадимо тут дерево ось таким чином. І тепер, як ви бачите з повітря, не видно, що в нас тут є якісь виходи секретні. Тому так, замаскувало доволі непогано. Для себе ми б також побудували підземне приміщення, я вам вже його показував. І так як танки зберігати ми не будемо під землею, для них треба побудувати спеціальні ангари, в яких вони і будуть знаходитися. Тепер все це виглядає ось так.
Кавун, а з літаком що робити? Подивись, який він великий, він в ангар не влізе.
Так, тут я з вами згоден, літак дійсно величезний. Тому для такої техніки в нас будуть вже інші ангари побільше. О, ось такий вже точно літак влізе. Так, друзі, я в нього сів. І тепер обережненько давайте його поставимо в наш новий ангар. Ось так, і потрохи-потрохи їдемо вперед. Головне зараз не взлетіти, кажу, не взлетіти. Обережненько і ідеально, скажімо так, подивіться, просто ідеально з усіх сторін. Так, і спереду можемо ще трохи проїхати. Готово. І тепер це все виглядає ось так.
Кавун, подивись на нас, ми тебе зараз здивуємо.
Здивуйте, ну що ж, добре. Але перед цим, друзі, відкрийте коментарі та напишіть вашу улюблену пору року. Це може бути зима, весна, літо або осінь. Яка з них вам подобається більше, обов'язково пишіть у коментарях. Мені більше всього подобається літо. Через атмосферу, тому що все-таки зелененьке, гарнесеньке. Але так, спека, звичайно, також виснажує. Тим не менш, залишайте коментарі. До речі, селяни там хотіли нас здивувати, але ж чим?
Кавун, ну ти де там? Подивись просто на нас.
Ну що ж, це дійсно виглядає доволі прикольно. Таких селянів я ще не бачив. Так, це в нас селяни військові. До речі, друзі, ми ж тут також працюємо, подивіться, що ще в нас тут з'явилося. В наших ангарах. Так, просто подивіться на цю пушку, яка скоро буде стріляти по бандитам. А також подивіться на ось ці, друзі, установки. З кожної з них ми, звичайно, також будемо стріляти. Вони для оборони. І також навіть є ось така. Також крута установка з великою ракетою. І ще в нас є ось така автівка. Давайте, до речі, в неї зараз сядемо. І давайте також будемо паркувати її в наш ангар. Ну що ж, тепер це дійсно більше схоже на військову базу.
Кавун, а хочеш, ми тебе ще більше здивуємо?
Ем, ну, давайте.
Подивись зараз назад.
Ну добре, ем, а як з цього взагалі стріляти? Подивіться, друзі, на ці масштаби. Хоча ні, друзі, краще ось так подивіться.
Якщо бандити дійсно вирішать нас сьогодні знищити, я їм не заздрю.
Слухайте, але ж ми також не знаємо, яка техніка є в них.
Теж вірно, але я думаю, що ми переможемо.
Ну не знаю, я б їх точно не недооцінював. Тому що, як я й казав, Їх набагато більше, аніж нас, і налаштовані вони також рішуче. До речі, селяни, я вам ще не показав місце, в якому ми з вами будемо розташовуватися. Та якщо що, звичайно, ховатися. Тому давайте йдіть всі сюди та спускайтеся ось так вниз.
Ого, яке велике приміщення.
Так, якщо хочете, можете тут щось розташувати, а я поки поставлю нам ліжка, щоб нам, звичайно, було де спати. Взагалі, це дуже прикольне місце, в якому нам буде дуже безпечно, скажімо так, знаходитися.
Кавун, кавун, а ти, а ти чуєш це?
Дарма вони над нами жартували. Ось таким чином робимо. Давай, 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 давай. Давай, давай, приземляйся, ми тебе чекаємо тут.
Давайте подивимося, що це було, тому що я взагалі нічого не зрозумів. Ракета якась прилетіла чи що, бачите тут вогонь? Ну і також стіна трохи зламалася.
Всі готові, можемо починати. Це село за нами, а тепер давайте в бій. І так, постріл, рознесемо повністю їм цю базу, щоб від неї взагалі нічого не залишилося. Три, два, один, знову постріл. Зараз ми вам будемо мститися за все, за все, що ви зробили проти нас.
Вогонь, вогонь, селяни по нам ведуть зараз вогонь. Так, добре, що ми тут е, зараз всі. Але ж наша техніка там, та й взагалі що нам робити?
Тримай, кавун, якщо танк веде вогонь по нашій техніці, а також по нашій військовій базі, знищ його.
Постривайте, а ви, ви це зробити не хочете замість мене?
На жаль, ми не вміємо, а ти, до речі, показував, як це робити, тобто ти вмієш, тому давай, йди вперед.
Ну що ж, добре, давайте спробуємо. Один танк знищити буде доволі легко, я думаю. Головне, щоб він мене зараз просто не помітив. Стоп, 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 постривайте, треба спуститися, я ж забув також про свій костюм. Давайте також надягну його ось таким чином, подивіться. Костюм з великим захистом, а тепер можна підніматися нагору.
Давай, давай, стріляй, в нас непогано, непогано це виходить. Ось таким чином, подивись.
Друзі, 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 просто-просто зараз подивіться на ось це. А ще мене турбує цей танк, бачите? Так, добре, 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 зараз його треба знищити. Почнемо давайте, друзі, з того. Давайте ось таким чином прицілюємося і зараз буде постріл. Зараз дійсно буде постріл. Полетіло, що це? Що це тільки що було? Я промазав?
Прийом, прийом, по мені ведуть вогонь. Зробіть що-небудь, підтримайте якось.
Так, ну що ж, друзі, спроба номер два, спроба номер два, цілимося ось таким чином і давайте випускаємо. Так, друзі, здається, вийшло, здається, дійсно вийшло, тобто мінус один. Так, давайте одразу туди, кудись туди, будь ласочка. Треба цілитися, бачите, він повертає вже до мене, повертає, треба швидше, готово. Так, це вже в нас мінус два, дуже навіть добре, і давайте зараз зробимо мінус три, як завжди, цілимося. Постріл, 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 і вийшло також. Але знаєте, на що я звернув увагу? Подивіться зараз всі туди, подивіться просто на наші будинки. Так, якщо ви звернули увагу, в них знаходяться бандити. А як їх звідти треба, звичайно, діставати? Звичайно, за допомогою техніки, яку ми підготували, сподіваюся, вона ціла.
А це був тільки розігрів, поїхали, стріляємо з усіх сторін. Давай, давай, я підтримую, я підтримую тебе, поїхали.
Зараз від цієї військової бази взагалі нічого не залишиться. Стріляємо ось таким чином.
Друзі, я вирішив виїхати на танку, тому що це найшвидше, що я можу зараз зробити. На жаль, двері зламані, тому треба їх ось таким чином доламати. Інакше я б їх просто не відкрив. І починаємо, друзі, стріляти. Ведемо вогонь ось туди вперед. Давай, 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 ще, ще постріл, ще постріл треба зробити ось таким чином.
Куди ти виїхав? Дарма ти виїхав! На, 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 ось таким чином. Що думав, найрозумніший? Отримуй, отримуй до самого кінця, поки я не знищу твій танк.
Ой, друзі, техніка пошкодилася, на жаль, навіть вже стріляти не може. Тікаємо, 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 просто тікаємо від них. Я серйозно кажу, треба щось інше взяти, їх просто більше. І в будинках ховаються, їх знищити набагато складніше.
Ха-ха, він втік, він забоявся. Давай, добиваємо, добиваємо його ось таким чином. Готово, нарешті ми його знищили.
Так, ну що ж, друзі, беремо ось цю техніку, давайте спробуємо з неї постріляти. І ось туди, давайте, друзі, стріляємо ось так, ось так, ось так, здається, виходить, мінус один. Так, доволі непогано, і ось там, як ви бачите, десь другий, туди також стріляємо, і, здається, я також знищив. Так, і тепер давайте одразу добивати ось ці танки, ось таким чином, друзі, стріляємо, на максимум стріляємо. Як ви бачите, там вже просто все горить, серйозно, просто горить абсолютно все.
Три, два, один, постріл, поїхали, вау, мені подобається, як воно ось так розлітається, це виглядає доволі круто, давай ще один одразу.
Тікаємо, друзі, тому що ви бачили, згоріла просто моя ось ця техніка, і я вже бачу, звідки там постріли йдуть.
Спочатку треба просто повністю знести ці стіни, ось таким чином. Ще ось з цієї сторони стріляємо, готово, ми їх дістанемо, де б вони не були. А зараз спробуємо по техніці влучити, ось туди прям вперед стріляємо. Від них зараз дійсно просто нічого, нічого не залишиться, це я обіцяю. Ще один постріл зробимо.
В мене, звичайно, не така велика пушка, але, здається, воно також зможе щось зробити. Тому, друзі, поїхали. Ось таким чином стріляємо, і я не розумію, я взагалі влучаю чи ні, чи вийде в мене це зробити, я дійсно не розумію. Але вогонь, як ви бачите, я можу вести.
Що? Хто це? Хто це робить? А, я зрозумів, на тобі отримай! Що, з першого разу не зрозумів, на тобі ще раз.
Бачите, згоріло. Ні, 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 друзі, тут взагалі без варіантів. Слухайте, а якщо використати ось цю, ось цю найбільшу, може, з нею дійсно в нас щось вийде. Ну що ж, друзі, давайте спробуємо залізти сюди всередину. О, здається, здається, вийшло. Так, і починаємо, друзі, вести вогонь. Ось туди, вау, ви це тільки що бачив. Постривайте, з першої спроби, давайте подивимося. Так, друзі, з першої спроби, як ви бачите, воно згоріло. Не дарма я сів в цю величезну пушку, точно не дарма, подивіться на її масштаби.
Хлопці, в нас, здається, техніка закінчилася, чи що? Погукайте ще когось, давайте, давайте швидше, тому що він зараз по будинку почне стріляти.
Там такі постріли, ні, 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 хлопці, я навіть виходити не буду, але сподіваюся, що з кавуном все нормально. І не кажи, ми і так нормально зробили, бачили, скільки техніки завезли, тому ми також молодці.
Слухайте, мені цікаво, а що якщо з цієї пушки зараз попасти в той будинок? Так, так, друзі, то мій будинок, але що вже робити? Там сидять бандити, їх треба якось звідти вигнати. Ну що ж, давайте, друзі, спробуємо. Три, два, один, постріл, ось таким чином. І Мені здається, чи я трохи не туди стрільнув. Тобто треба було ось так от вище поставити. Так, приблизно ось так. І тепер постріл. О, друзі, ви бачили, я, я, я навіть побачив, як там бандити всередині підлетіли. Це було просто неймовірно і, здається, виходить. Потрохи дійсно виходить ще один постріл. Давайте робимо, друзі. Подивіться просто, як все тут злітає. Мені це подобається. І, здається, бандитів ми все ж таки хоча б якось дістаємо. Слухайте, я знаю, я знаю, куди нам точно треба попасти. З цієї величезної пушки. Бачите, що я можу з нею робити? Ось там, ось там, бачу, стоять, а ще ось там. О, давайте туди, друзі, намагаємося попасти. Вау! Так, хочу ще раз, хочу ще раз, давай ще раз. А ні, ну все раз, напевно, не попав. Слухайте, а туди нижче, на жаль, я не можу попасти. Ну, типу, серйозно, хоча я можу зробити ось таким чином. Мені здається, краще зараз пересісти на трохи іншу техніку, тобто можна ще раз ось туди попасти, і потім ще раз ось туди. А тепер виходимо з неї.
Давайте, давайте швидше, ми так довго не протримаємося, підмогу.
Я дуже, друзі, хочу взяти ось цю спробувати установку. Так, як ви бачите, я вже її встановив. Давайте ось таким чином. Подивіться, як я можу ракету навести ось туди прямо.
Ха-ха, підмога, підмога приїхала.
Постривайте, ну, друзі, бачите ось там, що це там взагалі таке? З такою технікою я знаю, що нам треба робити. Краще все ж таки пересісти поки що на ось цю величезну. І давайте, друзі, ось туди постріл, вау. Це було класно, але мене, мене цікавить зараз тільки наслідки, наслідки цього всього. І, здається, навіть не зачепило, хоча, бачите, почав горіти. Тому треба ще разок, ось так, ні, друзі, будинок попав. А тепер від будинку, як ви бачите, мало що залишилося, тому стріляємо прямо туди. Бачили, друзі, одним пострілом вдвох одразу. Тепер пересідаємо, друзі, в цю автівку. Давайте, давайте, трохи, трохи здаємо назад. Ось таким чином тепер по гальмам. Залазимо нагору і починаємо ось так стріляти, друзі. Подивіться, просто подивіться на це. Так, трохи вже перегрівся, але здається, все одно непогано. Бачите, ось туди стріляємо. Ще ось там хтось стоїть. Давай, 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 також туди, також туди треба стріляти. Щоб вони зрозуміли, що на нас нападати взагалі не можна. Ось це мені вже подобається. Ну що, як вам там, як вам там, нормально, бандити?
У воді, у воді сидить, вона нас точно врятує.
І давайте ще, друзі, ось так, ось так, ось так, бачите, просто туди по будинку стріляємо. Наскрізь, бачите, наскрізь. Так, давайте ще раз, приблизно ось так, ось так, поїхали, поїхали, поїхали. І ще туди дуже хочеться. Ось так, ось так, ось так, ви бачите, ви бачите, що там відбувається. Так, це все не просто так. Зараз трохи перегрілася ця пушка. Так, спробуємо ще раз, спробуємо ще раз. Куди я стріляю? Та взагалі не зрозуміло куди. Але там бандити, тому все одно їх треба знищувати.
Дуже цікаво, що там, давайте вийдемо, подивимося.
Ми взагалі без зброї залишилися.
Так, зараз під'їдемо трохи ближче і починаємо знову ж таки вести вогонь.
Кавун, тримай ось це, я думаю, що воно тобі точно допоможе.
Гвинтокрил, де ви взяли цілий гвинтокрил?
Це не важливо, кавун, давай працюй швидше.
Ну так, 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 тут я згоден. Давайте, друзі, сідаємо одразу. І взлітаємо, друзі, я взлетів дуже навіть добре. Так, набираємо, набираємо, набираємо висоту. І ось таким чином видамо обстріл, друзі. Бачите, ось так стріляємо, тільки головне не врізатися. Тобто так, як ви бачите, на цьому гвинтокрилі також є пушки ось ці, з яких ми також вдало можемо стріляти, тільки треба якось розвернутися. О, здається, навчився, ось так розвертаємося. Дуже навіть добре. І прямо туди, друзі, стріляємо, прямо туди в ціль. Якщо там, звичайно, хтось залишився, ще давайте ось тут, ось тут. І щось я поки що взагалі нікого не бачу. Давайте про всяк випадок ось таким чином ще постріляємо. А ні, бачу, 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 там у будинку ось так, бачите. Приземляємося зараз. Селяни, я не можу їх з будинку дістати, просто ніяк.
Ну тоді тобі допоможе ось це, тримай.
Ось це вже, друзі, я розумію, взагалі інша справа. Давайте спробуємо цілитися і постріл туди, прямо туди постріл. Вау! Що це тільки що було? Слухайте, їх там взагалі немає, бачите, взагалі будинку немає. Так, я, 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 я бачу ось тут знизу, давайте туди, друзі, ось зараз. Так, здається, ракета, ракета є, тепер можна постріл зробити, і це було неймовірно. Так, давайте знову перезарядка і спробуємо ось ту техніку знищити ще. Ось таким чином, друзі, так це дійсно круто. Одного, одного, ось там ще бачу, ось там ще бачу постріл і все, немає більше. І тут, і тут знизу ще залишилися. Думали сховатися, думали сховатися, вже йдуть на мене, але вже все пізно. І здається, ось зараз взагалі нікого не залишилося. Просто нуль, але знаєте, друзі, краще це все ж таки перевірити. В цих будинках вони, напевно, не ховалися. А інші будинки, ну просто всі знищені. Тому там точно ніхто не знаходиться. Так, друзі, я розумію, що ми знищили наше село, але якби ми цього не зробили, бандитів ми б звідти просто ніяк не дістали.
За це кавун взагалі не хвилюйся, головне, що ми їх перемогли.
Ну, як сказати, ми взагалі всю роботу, ну майже всю роботу зробив саме я. Поки ви там знизу сиділи і все у вас було нормально, тому що ви сиділи в такому захищеному бункері.
Ну чого ти так одразу? Ну ми техніку цю дістали, ти також щось зробив.
Нічого собі щось, я всю цю базу побудував повністю. З цими секретними тунелями, а також з ангарами. Та ще й сам відбивався від них. Ви бачили, скільки їх там було, а скільки в них техніки різної було?
Ну бачили, але ж, але ж ти впорався, тому все нормально.
Ну, як завжди, ну як завжди, ну типу серйозно. Але ж добре, в цей раз селяни дійсно хоча б щось зробили, хоча б техніку цю дістали, її тут дійсно багато, ось навіть літак залишився. На жаль, друзі, я не зміг їм скористуватися, тому що боявся, що його просто зіб'ють. А ви бачили, можливості в них такі повністю були. Тому я використовував тільки ось таку наземну зброю, ну якось цю, наприклад.
Нічого, зато тепер в нас є справжній літак.
Ой, до речі, друзі, обов'язково, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, всім до побачення.